Усім привітики! Ви на каналі Vika Kublikova, і сьогодні у нас велика обнова, з'явилися нові яйця, японські яйця. Зараз ми телепортуємося в місце, де їх можна купити, і я куплю на всі свої гроші ці яйця. У мене є більше тринадцяти тисяч, я думаю, мені вистачить більше, ніж на п'ятнадцять яєць. Отже, давайте купляємо. Подивіться, як вони виглядають, які вони класні, нагадують японські ліхтарики. Вони у нас з'явилися на місці лісових яєць, вони теж коштують сімсот п'ятдесят доларів. Я сподіваюся, усі ви встигли накупити лісові яйця, запастись ними, адже з часом вони стануть цінними і їх можна буде дуже круто затрейдити. Ну що ж, а поки що я купила п'ятнадцять нових японських яєць і подивіться, у мене ще залишилися гроші, можна докупити ще, і мені тут прилетів трейд, давайте подивимося, що за них дають. Мені дають Fly Ride Цербера. Це круто, але він щось написав, він просить, щоб я додала більше яєць. Ну що ж, давайте попробуємо додати. Але тут якийсь глюк гри і просто більше не додається. Я не знаю, в чому справа, але друге яйце воно просто не ставиться. Нічого не виходить і тому просто він відміняє трейд. Що ж, давайте докупимо ще японські яйця і зараз будемо їх вилупляти, дивитися на нових петів. Я біжу виконувати завдання, але щоб не було дуже довге відео, я вже вам просто буду показувати на останньому завданні, коли я відкриваю яйця і що мені попадається. Отже, моє яйце захотіло пити, і зараз ми йому дамо і подивимося, що з нього вилупиться. Раз, два, три. І я отримую першим петом кота леопарда. Клас! Це рарка, це рідкісний пет, і я дуже рада, оскільки він дуже круто виглядає. Напишіть в коментарях, чи він вам подобається. І я взяла вже друге яйце, вже прокачала його до останнього завдання, і зараз подивимося, що вилупиться з нього. У мене зараз завдання ігровий майданчик, але, напевно, багато з вас знає, що не обов'язково бігти на ігровий майданчик, це завдання виконується і за цим піаніно, за цим фортепіано, і воно тут виконується набагато швидше. Отже, дивимося, що мені попадеться другим петом. Дуже, звичайно, хочеться легендарочку, але мені попадається, мені попадається равлик. Зараз ми подивимося, що це за пет, наскільки він рідкісний. На вигляд він мені не дуже подобається, але це ультрарарка, чому я дуже рада. Отже, беремо третє яйце. У мене випало завдання душ, і зараз ми побачимо, що нам з нього випаде.
Минулого разу, коли була лісова обнова, легендарки мені не попадалися дуже довго, мабуть, тиждень. А цього разу подивимося, чи з десяти яєць попадеться хоч одна легендарка. Тут мені не пощастило і попалася морська корова. Давайте подивимося на неї трішечки ближче, ну, доволі мила тваринка. А за своєю рідкістю це, на жаль, комонка. Ну що ж, будемо відкривати четверте яйце. У мене знову останнє завдання душ. Зараз ми його помиємо і подивимося, що попадеться цього разу. І мені знову попадається морська корова Дюгонг. Ну що ж, таке буває, повторка, але не втрачаємо надію на легендарку, тримаємо пальчики, щоб мені попалась легендарка. І от поки я бігаю, виконую завдання, мені час від часу прилітають трейди, і ось цей мені здався непоганим, я вирішила обміняти своє нове яйце, японське яйце, на Скілі Дога. Це вже old pet, і мені здається, він з часом буде дуже цінним. Він у нас з минулого Хеллоуіна і вже пройшов майже рік, як цей пет в грі, і мені здається, з часом він буде ставати все крутіше в ціні і крутіше, тому цей трейд вважаю дуже вдалим. Давайте вибираємо п'яте яйце, зараз зробимо останнє його завдання і подивимося, що нам випаде. Тим часом мені знову прилетів трейд, мені пропонують ось таку машину, але у мене така машинка є і я не хочу на неї мінятися. І одразу прилітає ще один трейд. Давайте подивимося, що мені дають. Отже, мені дають яйце, воно доволі нове, це яйце пенсіонер, його можна купити зараз в віп-зоні. Також мені дають божу корівку, що теж непогано, і цеплятку міньйона. Ну, доволі непоганий трейд, я думаю, можна на нього погодитися. Крім того, у мене такого яйця ще немає. А я люблю збирати речі, колекціонувати речі, яких у мене ще немає в інвентарі. Тож, я думаю, ці яйця я ще зможу купити, а от таке от яйце пенсіонер я дістати не зможу, оскільки у мене немає входу, вільного входу в цю віп-зону. І мені знову прилітає трейд, так, тільки я зайшла на площу, мені просто пропонують цеплятку міньйона, але ви бачили, що в попередньому трейді до нього ще було три пети, тому я, звісно, відміняю цей обмін. Ну що ж, давайте з вами все-таки вилупимо це п'яте яйце і подивимося, що мені попадеться. У мене випало завдання кемпінг і сон. Зараз подивимося, яке швидше з них виконається і що ж мені попадеться. І я бачу, мені вже прийшли гроші за сон, отже, моє яйце вилупилося і мені попалася ось така от пташка. Якщо я не помиляюся, це ультрарарка, ви її, напевно, вже бачили, вона у нас тримала відлік часу перед тим, як мали з'явитися ці японські яйця.
Що ж, поки що мені не дуже щастить і легендарка не попадається, а черга прийшла дізнатися, що випаде у шостому яйці. У нас останнє завдання – це сон. Я прибігла в школу, тут, звичайно, усі ліжка зайняті, усі поспішають вилупити свої яйця. Отже, чекаємо і кілька секунд і будемо знати, що мені попадається в шостому яйці. Ще буквально секундочка, і моє яйце вилупляється, і мені попадається жук-носоріг. Що ж, у мене ще такого пета немає, доволі симпатичний пет. Зараз ми подивимося, чи він звичайний, чи незвичайний, і він у нас ункомонка. І на черзі у мене сьоме японське яйце, знову завдання душ. Зараз ми подивимося, що попадеться цього разу. І мені попадається знову ось ця прекрасна пташка, що ж, хоча це повторка, але я не розчарована, оскільки це ультрарарка, попробую її якось круто затрейдити. Прийшла черга відкривати восьме яйце, зараз я йому дам попити і ми дізнаємося, що ж там всередині. Дуже хочеться, звичайно, легендарочку, але будь-якому пету буду рада, оскільки тут є дванадцять петів. О, у мене такого ще немає. Не знаю, що це за тваринка. Якщо ви знаєте, напишіть в коментарях, але називається вона Садомоле. Це, на жаль, комонка, звичайний пет, але нічого страшного, у мене ще такого немає. І знову ж таки, поки я виконувала свої завдання, мені прилетів ще один трейд. І мені за японське яйце пропонують робота і рибу-меч. Це прикольно, це два пета ультрарарки, вони так рідкісні і доволі рідко зараз трапляються. Вони нові пети, я думаю, вони ще доволі цінні, тому я на такий обмін погоджуся. Прекрасно, я за японське яйце отримала два крутих пета. Я дуже рада. Отже, давайте подивимося, що мені попадеться в дев'ятому яйці. Ну що ж, завдання ігровий майданчик уже завершується і тримаємо кулачки, щоб мені попалась легендарочка. І, на жаль, мені знову попадається повторка, це кіт-леопард. Що ж, доволі симпатичний пет, нічого страшного, повторки це теж добре, адже згодом можна буде зробити ніонку. І нарешті прийшла черга відкривати десяте яйце. Поки що легендарок у мене ще не було, тому остання надія на це яйце. І що ж, знову мені попадається повторка. І знову в джакузі мені попадається пет, таке от дивне створіннячко. Думала, що у цьому відео я відкрила лише десять яєць, але все-таки хочеться подивитися, що попадається ще в цих японських яйцях. І знову ж таки, що на них можна затрейдити в перші години, так, після їх появи в грі. І в цьому трейді мені запропонували хеллоуінського пета, знову ж таки, це ось ця така от такса, вона мені дуже подобається, і я, напевно, погоджуся на такий трейд.
Обмін пройшов успішно, я отримала такого крутого хеллоуінського пета і ще й додачу так іграшки і розбите яйце, що теж непогано. І далеко не відходячи, мені знову ж таки запропонували ще один обмін. Що ж, мені тут на моє японське яйце пропонують моржика зимової обнови, також нового пета, і це теж зимової обнови, якщо я не помиляюся, називається пет Сніжний Барс. Що ж, цих петів в грі вже немає, вже як півроку, я думаю, з часом вони будуть цінними, хоча, якщо не помиляюсь, вони не є якимись рідкісними, це звичайні комонки чи ункомонки, але все-таки це олдівські пети, тому я хочу помінятися, а японське яйце я ще собі куплю. Обмін пройшов успішно, я думаю, всі задоволені, але все-таки хочеться вилупити ще одне яйце, це буде одинадцяте, і дуже хочеться, щоб мені там попався якийсь крутий пет, ну, принаймні пет, якого у мене ще немає. Напишіть, до речі, в коментарях, чи вдалося вам вибити легендарочку. Отже, що мені попадається, і мені попалась ось така класна рибка. Рибка карп, вона дуже симпатична, якщо не помиляюсь, це рідкісний пет, це рарка, і я, в принципі, задоволена. Звичайно, прикро, що немає легендарки, адже за легендарки зараз можна дуже класних петів затрейдити, райт, флай петів, ну нічого, я підзбираю грошей, куплю ще яйця і будемо вірити, що легендарка мені таки попадеться, чого і вам бажаю. Ось таке у мене сьогодні відео. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, коментуйте і па-па!